Що патріотизм є великою рушійною силою для позитивного розвитку громадянського суспільства, політики, економіки, держави та права. Народ та державність України сьогодні знаходяться на складному етапі свого розвитку, який характеризується економічною кризою, корупцією, окупацією частини території, веденням гібридної війни в умовах нестачі людських та матеріальних ресурсів, великою кількістю зрадників серед працівників державних органів та нав'язуванням деструктивних політичних рухів із-за кордону. В цій ситуації важко переоцінити роль воїна-патріота. І гостро постає питання побудови підґрунтя для загальнодержавної ідеології, для працівників збройних формувань і віднайдення джерела для їх духовних сил у сучасних умовах. В даному аспекті ми бачимо, що матеріального стимулювання в нас недостатньо, ми для цього не маємо можливості, щоб матеріально гідно заохотити патріотів. А виховна робота, політика і психологія, вони виявляються безсилими. Та й часто хтось може заплатити більше, як ми бачимо, є сумні приклади тільки матеріальної мотивації. Я відстою тезу про необхідність дотримання біблійних засад військової служби як основи патріотизму серед силовиків. Розкриваючи зміст даної ідеї, ми звернемося до позитивного досвіду військової справи, який описаний у Святому Писанні, і розглянемо християнські принципи військової служби. Я також вже п'ятнадцятий рік знаходжусь на військовій службі, аналізую свій військовий та християнський досвід, аналізую думки інших вчених, і ми можемо їх викласти у наступних принципах, які нам слід впровадити у діяльність наших силових структур. Перший принцип – це можливість і необхідність застосування біблійних норм для регулювання діяльності людей зі зброєю, тому що багато християн сьогодні ще дискутують на цю тему. Військовослужбовець-християнин. Поєднання цих понять стає приводом до появи різних точок зору та суперечок. Деякі християни переконані, що вони повинні бути пацифістами і виключають зі сфери не тільки свого особистого, а навіть суспільного життя все те, що пов'язане з військовою службою. Інші ж віруючі стверджують, що застосування сили дозволяється у випадках забезпечення національної і міжнародної безпеки, але не у стосунках з окремими, між окремими людьми. Хто правий? Здається, що кожен має право на особисту думку, але що з цього приводу говорить Біблія? Чи може християнин служити у Збройних силах? Розкриваючи цей перший принцип, Ми зауважимо, що воїни в Біблії, вони згадуються так само позитивно, як і ремісники, землероби, рибалки та інші професії. Деякі з мужів віри Старого Заповіту, вони були воїнами і високопрофесійними воїнами. Наприклад, Ісус Навин, Давид, Гедеон та багато інших. Військова посада сотника, вона згадується у Новому Заповіті близько двадцяти разів, що більше, ніж митника чи рибалки. Першим, хто після смерті визнав Ісуса Христа привселюдно Сином Божим, був також римський сотник. Першим язичником, не юдеєм, який увірував у Ісуса Христа як свого Спасителя і приєднався до церкви, був сотник Корнилій. Серед римських військових, яких юдеї ненавиділи як поганських загарбників, були й такі, котрі заслужили всенародну повагу. Це ми бачимо з прикладів служіння Ісуса Христа. Віру римського сотника як взірець для інших наводить Ісус Христос. Коли військові наверталися до Бога, то їх не змушували залишати службу, але далі, залишаючись віруючим, служити Богу. Якби за тих чи інших обставин людина, яка вірує у Бога, не могла б служити у армії і недопустимо було б бути у війську, то вказані вище приклади, мабуть, не були б наведені у Біблії. У Святому Писанні немає жодного місця, де засуджується військова служба. Отже, перший принцип – нам необхідно Писання для врегулювання відносин у армії і інших силових структурах. Другий принцип – це надія на Господа і вічне життя. Цей принцип також є особливий. Ми маємо певний досвід роботи з пораненими, спілкуємось з нашими колегами і з іншими військовослужбовцями, які побували в складних життєвих ситуаціях, яким Бог врятував життя. І ми зрозуміли, що воїну, як і кожній людині, необхідне спасіння і мир з Богом через Ісуса Христа. Прийнявши Спасителя, відродившись духовно та маючи свідомі стосунки з Творцем, захисник він зможе безпосередньо, особисто покладатися на Творця в різних ситуаціях. А ви знаєте, наскільки критичні вони зараз бувають. Ці ситуації можуть бути такими, коли треба прийняти складне рішення. У час зради й безнадії, у смертельній небезпеці. Давид говорить, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. І навіть коли необхідно проявити мужність у бою.
Надія на Господа і життя по Його слову – це є той внутрішній стержень, який дозволить чоловікові, перебуваючи у горнилі випробувань військової служби, залишатися на дорозі правди. Це вкрай необхідно. Третій принцип – це мудрість у виконанні всіх завдань. Ми знаємо з Біблії, що страх Господній є початок мудрості. Догодити злим і добрим ми не можемо. Так само, як і часто е, виконати е, суперечливі накази тих командирів, які ще не є патріотами. А мудре поводження на службі досягається, досягається через страх порушення Господніх заповідей. Отже, це є наш внутрішній критерій мудрості на службі. Четверте – це Боже призначення військової влади протидіяти гріху і в необхідних випадках зі зброєю. Влада поставлена від Бога, щоб підтримувати порядок і протидіяти злу. Іноді для цього забезпечення цього необхідна сила. В тринадцятому розділі чотирнадцятому вірші послання до римлян сказано: «Бо володар Божий слуга тобі на добро, а як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча, бо він Божий слуга, месник у гніві злочинцеві». Цю владу, дану Богом, повинні усвідомлювати з відповідальністю всі силовики. П'яте – це бездоганне служіння своїй країні. Згадаємо приклад, коли до Івана Хрестителя приходили воїни, вони каялись в своїх гріхах і питали, що ж нам далі робити? Він їм відповідає: «Нікого не кривте, ані оскаржуйте фальшиво, удовольняйтесь платнею своєю». Воїн-християнин, він не повинен допускати перевищення наданої влади, протизаконних утисків чи застосування сили щодо інших неправомірної вигоди від своєї служби чи хабарництва. І шостий принцип – це турбота про народ. Гідним для наслідування всіма воїнами є безкорисливі якості сотника, про якого навіть юдейські старші, які перебували під окупацією Римської імперії, сказали: він любить наш народ та й для нас синагогу поставив. Це ті якості, які необхідні кожному патріоту. Патріотизм, ми знаємо, це любов та відданість батьківщині, це прагнення своїми діями служити її інтересам. І як бачимо, в сучасному суспільстві немає кращого мотиватора, немає кращого змісту і фундаменту, на якому ми б могли дійсно побудувати цю любов до ближнього, любов до всього народу, не абстрактну, а в конкретних відносинах у своїй професійній діяльності, яка необхідна для збудування нашої держави і у випадку служіння державі зі зброєю, то це ще більше необхідно. Деякі практичні висновки. Ми повинні розуміти, що військова служба є розповсюдженою і дозволеною біблійною професією. Військові люди, вони необхідні для протидії злу і несправедливості в державі.
Військова служба розкривається також в Біблії як складна і відповідальна справа. І військова служба, яка здійснюється за справедливими Божими законами, вона є службою Богу. Святе Писання висуває високі вимоги до якостей воїна-християнина, незважаючи ні на які обставини. Витримати труднощі військової служби, як і чинити так, як правдивий патріот на службі, може тільки християнин. Отже, запитання, де взяти сили, щоб бути справжнім християнином, справжнім патріотом на військовій службі, тільки у Ісуса Христа. Отже, одне лише перебування критичної маси християн на державній і військовій службі, воно вже часто усуває незаконність в їх діях і є важливою передумовою для їх патріотизму. Точкою відліку запровадження біблійних засад військової служби в Україні є наявність християнського світогляду у воїнів. І в подальшому, за прикладом вже згаданої Південної Кореї, нам необхідно у силових структурах побудувати стосунки за принципом братства, біблійного братства, як то є в Південній Кореї, в принципах любові, покори, твердості та впевненості, подолання труднощів і самозречення та довготерпіння. Всі ці якості передаються як якості воїнів у Біблії. Дякую за увагу, готовий відповісти на запитання.
Будь ласка, запитання до пана Романа.
Він так гарно все розповів, що запитань не, немає.
Шановні учасники круглого столу, коли відбувалися